Привіт, мої любі дослідники космосу! Сьогодні на нас чекає неймовірна подорож. Ми вирушаємо на космічному експресі, щоб познайомитись з найцікавішими планетами нашої сонячної системи. А супроводжуватиме нас у цій захопливій пригоді мій новий друг, зоряний мандрівник. Зорянику, ми дуже раді тебе вітати на землі. Ти готовий показати нашим діткам дива космосу?
О, звісно, я так давно мріяв поділитися своїми знаннями про ці дивовижні світи. Приготуйте свою уяву, малята. Наша космічна подорож починається.
Тож, діти, займайте свої місця в нашому космічному експресі. Ми вирушаємо у захопливу подорож. Наша перша зупинка – Місяць. Це найближчий сусід нашої планети Земля. Подивіться, який він загадковий. Його поверхня вкрита безліччю кратерів. Це сліди від падіння космічних каменів. Зорянику, а ти бував на місяці? Які твої враження?
О, місяць дуже цікаве місце. Тут нема повітря і води. А ще тут дуже цікаво стрибати. Гравітація на місяці набагато слабша, ніж на землі.
Гравітація? Зорянику, поясни, що це таке, щоб нашим діткам було зрозуміло.
А, гравітація? Уявіть собі, що кожна планета – це великий магніт, який все до себе притягує. У Землі цей магніт дуже сильний, тому ми міцно стоїмо на ногах і нічого не відлітає в космос. А у місяця магніт менший, тому він притягує слабше. Ось чому на місяці можна стрибати дуже високо і відчувати себе майже невагомим. Це ніби ти стрибаєш на великому батуті. Дітки, уявіть, що ви зробили перші кроки на місяці. Що ви відчуєте? І які у вас будуть стрибки? А ще подумайте, чи легко вам буде піднімати предмети на місяці?
Чудово! Ми дізнались багато цікавого про місяць і навіть про космічні магніти. Але наш космічний експрес летить далі. Наступна зупинка – Червона планета. Ми прибули на Марс. Його називають червоною планетою через колір піску.
Діти, бачите цей апарат? Це марсохід, спеціальний космічний всюдихід, який досліджує поверхню Марса. Вчені вважають, що колись на Марсі могла бути вода, а можливо навіть життя.
Зорянику, а ти віриш, що на Марсі колись було життя?
Хто знає, можливо, десь глибоко під червоним піском ще й зараз живуть маленькі марсіанські істоти. А досліджувати нові світи – це так захопливо.
Діти, роздивіться уважно ці два зображення. Що спільного ви бачите на цих зображеннях і чим вони відрізняються? Дітки, на цих картинках зображено пейзажі Марса та Землі. Давайте роздивимося уважно, що ви бачите і там, і там. І на Марсі, і на Землі є гори, правда? Ось вони, високі такі пагорби. А ще подивіться, є щось схоже на великі ями або довгі заглиблення в землі. У нас на Землі ми називаємо це каньйонами. І на Марсі вони теж є, тільки виглядають трішки інакше. А тепер давайте знайдемо відмінності. Який колір переважає на картинці з Марсом? Правильно, все таке червонувато-коричневе, ніби іржаве. Тому Марс і називають червоною планетою. А подивіться на земний пейзаж. Які кольори ви тут бачите? Тут є зелений колір від трави та дерев, блакитний колір від неба, різні відтінки коричневого та сірого від гір і землі. Бачите, яка велика різниця в кольорі? Марс – це дуже суха та пустельна планета. Поки що вчені не знайшли там жодних рослин. Тож хоч на Марсі і на Землі є гори та схожі форми рельєфу, виглядають вони зовсім по-різному. Земля наша жива, кольорова планета з рослинами, а Марс – холодна червона пустеля. Ось які цікаві відмінності. Малята, наш космічний експрес набирає швидкість. Ми летимо до найгарячішої планети Сонячної системи.
Подивіться, яка яскрава ця планета. Її назвали на честь дуже красивої богині Венери.
Але нехай її краса вас не обманює. Венера – це наче справжня космічна піч. Уявіть собі найспекотніший літній день на Землі, коли сонечко палить дуже сильно. А тепер уявіть, що на Венері така спека завжди. Там настільки гаряче, що якби ми туди потрапили без спеціального космічного корабля, ми б одразу спеклись, як яблучко в духовці. Ось бачите ці густі хмари навколо Венери? Вони особливі. Вони не випускають тепло, яке проходить від сонця. І тому Венера нагрівається ще сильніше і стає найгарячішою планетою в нашій сонячній системі. Навіть металеві предмети там могли б розплавитись, як масло на гарячій сковорідці.
Тому хоч Венера й виглядає гарно здалеку, насправді це дуже небезпечне місце для нас. Краще ми будемо милуватися нею з нашого космічного експресу. Ми залишаємо гарячу Венеру і прямуємо до справжнього гіганта сонячної системи.
Діти, зустрічайте Юпітер, найбільшу планету нашої сонячної системи. Він такий великий, що всі інші планети – Меркурій, Венера, Земля чи Марс – могли б поміститись всередині нього, як маленькі горошинки у великому кавуні. Бачите цю величезну пляму? Це велетенський ураган, який вирує на Юпітері уже дуже-дуже давно, довше, ніж всі ми разом живемо на Землі. А ще знаєте, що найцікавіше? У Юпітера є дуже багато друзів, його супутників, або, як ми їх ще називаємо, місяців. Їх аж більше 80. Уявляєте, ціла купа маленьких планет, що кружляють навколо Юпітера. Деякі з них дуже великі, більші навіть за нашу Луну. Уявляєте, який різноманітний цей велетень Юпітер зі своїми друзями-супутниками?
Діти, наша захоплива космічна подорож добігає кінця. Наш космічний експрес повертається на рідну планету Земля. Малята, а поки наш експрес летить додому, пропоную вам пограти в гру «Що зайве в космосі?». Уважно подивіться на цей слайд і скажіть, які предмети тут зайві та чому вони не можуть бути в космосі.
Ось вона, наша прекрасна блакитна планета Земля. Ми здійснили чудову подорож і дізнались багато нового про наших космічних сусідів. Зорянику, дякую тобі за таку цікаву екскурсію.
Будь ласка, мені було дуже приємно подорожувати космосом разом з дітками. Вони такі допитливі та розумні. Дякую вам за подорож. До нових зустрічей у космосі!
Наші юні космодослідники, ви були дуже уважними та дізнались багато цікавого про космос. Дякую вам за цю чудову подорож. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пам'ятайте, космос – це безмежний і дуже цікавий світ, який чекає на своїх дослідників. Подорожуйте, цікавтесь космосом, читайте книжки, дивіться пізнавальні фільми. І хто знає, можливо, хтось із вас колись вирушить у справжню космічну експедицію. До нових зустрічей, малята!